Я вирішила, що поки я тут багато часу проводжу в Китаї, щоб розробити вам колекцію окулярів, ті окуляри, що я замовила раніше і вже зробила зразки, я вам буду демонструвати прямо тут, тому що поки я тут, ви вже можете купувати нові моделі окулярів. Ця модель окулярів, вона з нашої преміальної лінійки для тих, хто хоче платити тільки за якість, а не за ім'я, за магазини і за їх рекламні бюджети. Тобто зустрічайте, ось така дуже європейська модель окулярів. Тут є такі схожі з рейбановськими моделями, але вона навіть більш сучасніша. Ацетат, оправа ацетат, поляризована лінза. Вона буде служити вам роками і може роками займати почесне місце у вашому окулярному гардеробі. Ми же тут для того, щоб ви зробили ваш окулярний гардероб. Ви ж це знаєте. І ось ця модель, вона там може затриматись надовго. Тому що ці окуляри, вони і по формі не виходять з моди, і по якісті вони будуть дуже довго залишатися в своїм первозданному виді. Але вони мають такий вайб, дуже сучасний, дуже динамічний. Тобто це не якась занудна класика.